Доброго дня, шановні колеги. Вітаю на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про діяльність поліції охорони і безпечні літні канікули з поліцією охорони. І з нами наш спікер, інспектор групи охорони об'єктів та публічної безпеки Слов'янського МВ Маріупольського МВ управління поліції охорони в Донецькій області, старший лейтенант поліції Дмитро Павлоцький. Будь ласка, слово пану Дмитру.
Добрий день, шановні мешканці Донеччини. Сьогодні ми розповімо вам про діяльність поліції охорони Донеччини. Поліція охорони вже понад 71 рік утримує лідерські позиції на ринку охоронних послуг України. Це єдина охорона, що має визначені законом права і повноваження на користування зброєю і застосування превентивних заходів щодо правопорушників. Про високу репутацію поліції охорони свідчить те, що в період воєнного стану їй довіряють об'єкти, які забезпечують життєдіяльність населення, заклади освіти, охорони здоров'я, фінансові установи та об'єкти критичної інфраструктури. Поліцейські охорони Донеччини не тільки захищають власність громадян, бізнесу та державні установи, а й реагують на виклики за спецлінією 102. З початку місяців таких викликів надійшло 93. Також поліцейські охорони перевірили транспорту 464 одиниці та 2669 осіб. Поліція охорони Донеччини забезпечує охорону майна <clears throat> деокупованих міст та селищ. Чимало наших працівників захищають Україну на фронті. Перебуваючи в єдиній дислокації з усіма підрозділами Національної поліції, поліцейські охорони нашої області залучені до евакуації громадян, до надання першої домедичної допомоги, відпрацювання населених пунктів. Крім захисту майна громадян на договірних засадах, поліція охорони Донеччини реалізовує соціальні проекти. Один із найбільш важливих – це системи термінового виклику поліції, встановлені в громадських місцях. Таких кнопок на сьогодні 896 по всій підконтрольній Україні частині Донецької області. У будь-якій небезпечній чи незрозумілій ситуації, ставши свідком чи учасником правопорушення, людина може натиснути кнопку, наряд поліції охорони прибуде за лічені хвилини. Це запобігає вуличній злочинності, сприяє правопорядку у публічних місцях, дає громадянам змогу терміново викликати поліцію без телефону. Отримати консультацію чи замовити послуги поліції охорони легко. Це можна зробити цілодобово і безкоштовно за коротким номером 98 99. Також для жителів Донеччини та всієї України є застосунок у Play Market під назвою «Тривожна кнопка у смартфоні», за допомогою якої ви чи ваша дитина у разі небезпеки може натиснути кнопку виклику та за лічені хвилини прибуде наряд поліції охорони вже за переданими GPS-координатами.
Дякуємо за докладну інформацію. Не маємо запитань з нашого чату від колег. На все добре, бережіть себе.